Поки депутати міської ради готуються до сесії, біля стін установи збираються активісти, представники «Айдару», Правого сектору та молоді люди спортивної статури, які налаштовані йти до сесійної зали. Айдарівець Богдан пояснює, сьогодні прийшов із побратимами викрити мера та розповісти депутатському корпусу про його корупційні схеми.
Тут всі документи, що він незаконно передав в оренду земельну ділянку, а потім її привласнив. По всьому місту розворотили місто корупційні схеми по відмиванню бюджетних коштів на укладання асфальту, плитки. В місті поганий водопровод, погана вода, в місті багато інших дир, куди вкладати гроші, вони відмивають на якусь плитку, витрачають бешені кошти. Провели тендер одні цифри, а потім їх по-тихому піднімають, завищують, завищують. Всім житомирянам зрозуміло, що йде банальна крадіжка коштів.
На підтвердження активіст показує документ, в якому, за його словами, детально описано неправомірні дії мера. Каже, аби не бути голослівними, результати свого розслідування планують передати в НАБУ, ес бе у та прокуратуру.
Тут ми провели маленьке розслідування, як Сухомлин одноосібно передав земельну ділянку в оренду без погодження депутатів, без сесій. Від себе сам передав комусь, невідомо кому, якій людині передав земельну ділянку на вулиці Чорновола в центрі міста. Хай займаються ними відповідні органи, тому що коли ес бе у знайшло корупцію, скільки там, не пам'ятаю точно, на українському домі в двісті тисяч гривень, ні одна людина не понесла покарання. Там когось ми поругаємо їх, а двісті тисяч гривень вкрали. Півтора мільйони гривень витратити на реконструкцію моста, покрасити кісточкою, півтора мільйони гривень. Шановні, що це за гроші? За що? За те, щоб покрасити міст, півтора мільйони гривень? Куди вони ці кошти пускають? Що вони роблять? Геть здуріли люди.
Порадившись один з одним, активісти зайшли до сесійної зали.
Ми вимагаємо створення комісії депутатської із залученням туди членів громадськості для розслідування цих протиправних дій.
Сергій Сухомлин пояснив свою позицію стосовно невдоволеності активістів та звернувся до прокуратури із позовною заявою, звинувативши айдарівців у шантажі.
Два дня назад ко мне в кабинет пришли несколько представителей Айдара в военной форме. Было предложено по-хорошему поменять участок э, Т В Ц «Овесик» по Киевской шесть на участок по Тетеревскому, на два участка по Тетеревскому массиву. Не совсем вы свои интересы отстаиваете, у вас есть конкретный заказчик, который оплачивает эти все мероприятия. Конкретный заказчик подготовил вам информацию по продлению зем- э, аренды земельного участка Киевгорстрою по адресу рай- район Гормолзавод.
А, Мне было предложено, что в обмен на молчание с их стороны, в обмен на молчание, я буду способствовать обмену этого участка. Киевская шесть на Тетеревский массив. В случае моего отказа мне обещали дела передать в НАБУ, в прокуратуру и так далее, ссылаясь на то, что это решение было незаконным. Я сказал, что на этом разговор закончен, на шантаж я никогда не пойду, поэтому сегодня мной подготовлено заявление в прокуратуру по попытку шантажа. Я прилагаю все копии документов по э, данному моему действию по передаче этого земельного участка. Было решение сессии передачи, я просто подписывал договор. Для того, чтобы вы разобрались, депутатскую комиссию мы создадим по этому вопросу, разобрались и дали оценку, в том числе правовую оценку моих действий и правовую оценку тех людей, которые выступали. Спасибо.
Щоб задовільнити прохання активістів, Сергій Сухомлин поставив на голосування рішення про створення депутатської комісії.
Голосуємо, будь ласка, за створення депутатської комісії по тим фактам, які були озвучені сьогодні представниками Айдару. Будь ласка, голосуємо. Представник Айдару написано в заявці. За тридцять п'ять. Дякую.